Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Мене звати Світлана. Ми з України, з міста Харкова, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Нещодавно е, декілька відео ми починали саме в садочку, рано вранці, пили запашну каву, натуральну, свіжезмелену. І отримала дуже багато запитань. Світлана, що це за каву ви таку п'єте? Кажете, що вона дуже смачна, що вона вам дуже подобається. П'єте таку запашну, гарну, смачну каву, та ще й з львівським сирником, зі смаколиками. Сьогодні, друзі, хочу вам розказати, що це, що це за кава, чим вона мені подобається, як вона називається. Тож, спочатку трошки про каву, а потім пройдемося по садочку. Отже, друзі, компанія, яка виготовляє таку натуральну, свіжеобсмажену каву, називається двадцять п'ять Coffe Roasters. В асортименті цієї компанії більше сорока кавових позицій. Буду все читати, щоб вже, вже всю інформацію дати точно. З тринадцяти країн світу кава. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Компанія постійно додає в асортимент новинки та цікаві позиції кави. Вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. А щодо свіжої обсмажки, друзі, коли е, ось цю пачечку ми придбали і везли її, і в автівці дуже пахло кавою. А потім приїхали в садочок, знаєте, е, пакуночок стоїть, а навіть по саду я чую такий гарний аромат цієї кави. Компанія двадцять п'ять Coffe Roasters помел робить безкоштовно. І безкоштовно доставляє замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні, а кур'єрами у Львові, Харкові та Києві. Знаєте, що мені ще дуже сподобалося? Знаю, що в нас дуже багато підписників з різних куточків світу. Так от, компанія двадцять п'ять Coffe Roasters У Польщу, Румунію, Латвію, Литву та Естонію доставляє каву кур'єром безкоштовно при замовленні від півтори тисячі гривень. Ви можете на сайті цієї компанії підібрати ідеальну каву за вашим смаком. Саме так ми її робили з чоловіком. Ми любимо каву традиційну, нам подобається арабіка, щоб вона була міцна, щоб не гірка була, ну, щоб, знаєте, і запашна була, і смачна була, і щоб не гірка була. Ось саме таку каву ми і обирали. Пропозицій дуже багато, і коли ви обираєте, завжди ви можете прочитати е, щодо кави, яку ви хочете обрати, опис, яка вона. Ось дивіться, ту каву, яку ми обрали, Terra, суміш сортів арабіки з додаванням тридцяти відсотків робусти, аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку поєднується фундук та темний шоколад. Напій має горіхово-шоколадний післясмак і середнє тіло. Друзі, ну це саме те, що ми любимо. І волоський горіх ми любимо, і фундук ми любимо, і темний шоколад любимо, і ще і фундук, і волоський все зростає в нашому садочку. Тож, коли ми обирали, саме ось такий смак обрали і не помилилися. А ще, друзі, знаєте що? Назва, дивіться, яка в, цього, в цієї кави – Terra. А в перекладі, що це означає Terra? Земля. Ось так воно буває. Е, обираєш і вибереш саме те, що підходить і за, за твоїм захопленням теж. Коли ми обирали, що мені дуже сподобалося, ця компанія, вона має, в неї є така, знаєте, дуже гарна риса. Компанія активно допомагає зе ес у. Є підвішена кава для зе ес у. Також з кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffe Roasters перераховує компанія двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Активна громадянська позиція. Це саме те, що близько і до нашої позиції. Ви знаєте, що ми теж за наші Збройні сили і бажаємо їм натхнення і завдячуємо всьому, чому, чому ми робимо саме нашим військовим, нашим захисникам. Що мені теж дуже подобається, компанія двадцять п'ять Coffe Roasters піклується і про домашніх тваринок.
Особливо тих тваринок, які постраждали від війни. Перераховує компанія двадцять п'ять відсотків з кожної пачки Кевін's Кава до притулки «Домівка врятованих тварин», яка розташована у Львові. А ще, знаєте що, кава – це ж гарний подарунок на будь-яке свято. Подружці, мамі, тату, е- дітям, дорослим дітям, які можуть вже пити каву. Так от, в компанії двадцять п'ять Coffe Roasters є наліпочки, і до кожного свята ви можете е, обрати собі е, будь-яку наклейку, наліпочку, любій матусі, колезі, подружці, на день народження і подарувати будь-яку упаковочку такої смачної, натуральної, свіжої смаженої кави. Не тільки кави, бо є дуже багато смаколиків, і чай є, будь-що ви можете придбати і, за, і подарити тому, кому захочете. Таку каву ви зможете придбати в цій компанії за нашим промокодом зі знижкою двадцять відсотків протягом одного місяця з дня виходу цього відео. Кава за нашим смаком смачна, м'яка, вишукана. Хочу, щоб ви придбали саме таку каву, і коли ви пили її в своєму садочку, знаєте, ви ніби разом з нами теж пили її разом в великому садочку під назвою Україна. П'ємо каву, їмо смаколики і гуляємо по нашому садочку. Залишайтеся з нами, буде цікаво. До речі, рецепт львівського сирника є в нас вже на каналі. В закріпленому коментарі я залишу його ще раз. Дивіться, який ніжний. Готується дуже-дуже просто. Як і заварюється кава. Теж дуже-дуже просто. Обожнюю дивитися на спірею японську. Коли вона прокидається навесні, це неймовірне видовище. Знаєте, коли сходить сонечко, воно ось саме такого кольору. Потім воно підіймається, і вдень воно стає такого вигляду, як спірея японська Golden Princess. Ввечері сонечко сідає і виглядає так само, як спірея японська Gold Flame. Хочу вам показати неймовірний чагарник. Це в нас жимолость їстівна.
В нас жодного відео на каналі не було про жимолость, а завжди багато запитань, як ви її обрізаєте, що ви робите. Минулого року восени о, зробила гарну обрізку е, цих чагарників. В мене тут три різні сорти жимолості. До речі, саджати її саме і треба, щоб були е, ну, найменше два різних сорти, щоб гарно давала вона врожай. І в минулому році зробила гарну обрізку. Е, обов'язково дивіться наші відео, щоб побачити, чи впливає це на врожай, чи гарніше врожай, чи більше цієї ягоди з'явилося. Дивіться, три різні сорти, і вони всі три е, різні зараз по-різному виглядають. Цей вже квітне, на цьому тільки-но з'явилися листочки, а цей теж весь з листям, але я ще не бачу цвіту, ну трошки там десь всерединці. Хочу вам показати гортензію великолистяну, яку я вкривала на зиму. Такі гортензії рано відкривати не можна, тому що ось ці бруньки, дивіться, які збереглися, я дуже задоволена. Дивіться, вони на кінцівочках. Ось вони, на кінцівках. Ось, і вони вже розпустилися, і листячка вже є. Саме ці бруньки треба зберегти, бо саме на них буде квітування в цьому році. Ось таким чином роблю провітрювання, коли дуже тепло. Нехай в нас в цьому році весна дуже рання, але все одно я не поспішаю, тому що знаю, що можна загубити бруньки, вони змерзнуть і потім квітувати така гортензія не буде. У мене таких дві, і ось саме так я відкриваю, трошки, щоб провітрювання було, а потім закриваю. І беріс вічно зелений. Дивіться, він вже готується квітувати. Тут незабаром буде такий білий килим неймовірного квітування. Гарний, виглядає і взимку дуже гарно, і з листям зимує. І дивіться, яка шапочка така велика-велика. А поряд з ним дивіться, скільки різноманітних вже рослинок, які зараз вже майже кінець квітня, і як вони гарно виглядають. І там і джмілики літають, і бджолки в нас літають, і скільки ґрунтопокривних рослинок. Бачите, он Вероніка ґрунтопокривна, вона неймовірно ніжна, такі блакитні, ніжні, маленькі квіточки, настільки приваблюють погляд, ну це неймовірне видовище. А зараз підійдемо, я вам покажу, як неймовірно виглядає морозник. Дивіться, які ніжні красені.
Коли оживає природа, біля кожної рослинки можна сидіти годинами, милуватися і дивитися на це неймовірне видовище. Ну, садок навесні – це щось таке неперевершене. Кожна рослинка має свою аутентичність, має якусь свою неповторність. І коли дивишся, ну, килим блакитний, тут спірея якась така ніжного червоного кольору листя в неї, там десь ґрунтопокривні рослинки, туйки, ялинки. Дивіться, яка гарна вже ялина канадська коніка, вже в неї багато-багато нових прирістів. На повному сонечку зростає в нашому садочку. Бірючина аурея. Ще тиждень тому зовсім без листя була. Ну трошки було його, воно тільки-тільки з'являлося. А дивіться, вже пухнастик. Неймовірно яскрава. У нас було відео, де я розповідала, що це гарний замінник самшиту, бо дуже багато зараз самшит з'їдає самшитова вогнівка. А ця рослина, вона дуже швидко навесні з листям, вона дуже схожа на самшит і ніколи нічим не хворіє. Стрижеться, так само гарно виглядає, як самшит. Барбариси яскраві-яскраві на альпійській гірці, спірейки різноманітні, теж приваблюють погляд, там нарциси квітують, спірея японська, Gold Flame з червоним листям. А ось з цієї сторони Golden Princess, вона жовта. Ялинка блакитна теж багато-багато бруньок, і вони вже готуються, незабаром відкриються, і тут буде неймовірне блакитне видовище. Самшити. Я їх навесні по-різному стригла, але е, висновок зробила такий, що найкраще їх стригти наприкінці травня, бо вони зараз наростають, вони такі пишні, е, стільки багато прирісту, вони, знаєте, збільшуються, ну, просто на очах. Дивіться, які гарнюнькі. Всі стрижені топіарні ялівці, сьогодні ходила по садочку, придивлялася, вони настільки пухнасті, дивіться, пухнасті, такі в них шапочки, дуже такі пишні, плотні, гарні. Стрижу, звісно. В цьому сезоні ще не стригла. А дивіться на цього жовтого красеня.
Ну, <laughs> хіба можна відвести свій погляд? Ні, це барбариси, я їх обожнюю. В нашому садочку в цьому сезоні е, додалося, ні, не в цьому сезоні, а восени я висаджувала, мені здається, ще десять різних барбарисів. Тож будемо спостерігати за їх перетворенням, як вони будуть прикрашати наш садок в цьому сезоні. А, друзі, дивіться, скільки тут багато зелені в цьому місці квітничка. Знаєте, що це таке? Це аліуми, це декоративні луки. Дуже мені подобаються. Рослинка гарна і одна з перших навесні вже квітує. Тюльпани, нарциси, гіацинти, вони відквітнуть, а потім з'являться аліуми. В садочку п'єш каву, відпочиваєш, дивишся, як все розквітає, як оживає, пташки співають. В одному з відео я казала, що в нас вже було в одній туї, а ми побачили ще в декількох туях пташки зробили свої гніздечка. Знаєте, це так надихає, що ну, все живе навколо тебе, і травка зелена, і рослинки різноманітні, і садок гарний. Бажаємо, щоб у вас завжди був, був привід посміхатися, щоб попри що, щоб ви мали натхнення робити і створювати красу навколо себе. Бажаємо вам всього самого найкращого. Бажаємо нашій Україні перемоги. Бажаємо, щоб вона розквітла, щоб вона була найкрасивіша країна в усьому всесвіті. А ми з вами вже дуже скоро, друзі, зустрінемося в нашому садочку за смачною кавою в наступному нашому відео. Ставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал і до зустрічі в наступному відео.